Доброго дня, малята! Мене звуть Тетянка. Мені стало сумно, і я знову прийшла до вас в гості. Ви, так само, як і я, навчаєтесь в дитячому садочку. І ось я недавно дізналася, що існує кодекс дошкільника. Тож хочу сьогодні вас з ним познайомити.
Кодекс дошкільника. Будь доброзичливим. Допомагай іншим. Говори до побачення. Клади речі на свої місця. Грайся в безпечні ігри. Дбай про гігієну. Дбай про чистоту. Ділися іграшками. Їж культурно. Говори добрий день. Слухай вихователя. Збирай іграшки. Приймай участь у заняттях.
Малята, дякую вам, що познайомилися з кодексом дошкільника. Гарного вам дня! До нових зустрічей, до побачення!